З Днем Незалежності, друже! Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країни серця небайдужі єднають теплими і щирими словами. Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.
День Незалежності. Великих свят для держави, як і для справжніх друзів у людини, не може бути багато. День Незалежності – свято із свят української держави. Воно величне, як дух сивої і славної давнини, і тепле, і сучасне, як святкування дня народження давніми друзями. Це свято особливе, як унікальні ті події, що відбулися у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Багато поколінь українців боролися за незалежність України, віддали за неї своє життя. Скільки людей мріяли про цей день, а саме нам випала честь бути громадянами української держави. Довго йшла до волі наша ненька Україна. Дорогою ціною виборює омріяну свободу і сьогодні. Не білими лилеями і пишними трояндами устелена дорога до перемоги, а обагрена кров'ю та усипана буйним цвітом нашої нації. Та не схилилася в боротьбі Україна, не надломилась. Наші захисники і захисниці, ровесники незалежної України, гордість нашого народу. Українці відстояли свою незалежність в боротьбі з російськими окупантами, а зараз виборюють суверенітет і цілісність наших кордонів. Народ України переможе в цій боротьбі, бо на нашому боці правда і справедливість. Бо кожен українець докладає максимальних зусиль для досягнення перемоги. Сьогоднішні учні, ті, хто впевнено поведе Україну до нових висот, ті, кому не байдужа доля України, ті, хто віддасть все, щоб вільно зітхнув наш народ, зберіг незалежність, здобув міцну державу. Треба вірити, що прийде час, коли наше життя наповниться щастям, спокоєм, теплом, хлібом і квітами, сподіваннями і радістю, працею і відпочинком, тим, що робить життя людським. Щоб кожен міг з гордістю сказати: «Я громадянин України». Для цього сьогодні потрібно головне – впевненість в силах народу і своїх власних, дружня робота і віра в її успіх, у майбутнє України. То птах свободи знов змахнув крилом, і стала незалежною країна, багата сонцем, хлібом і добром. В твоє майбутнє вірю, Україна. Слава Україні! Героям слава!
Україна зазнавала утиску ще з давніх часів. Наші пращури перебували під владою держав, що намагалися зруйнувати самобутність та ідентичність нашої культури. Наприклад, оприлюднення Валуєвського циркуляру та Емського указу, що обмежувало поширення та розвиток української мови.
Проте наші земляки вистояли. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було оприлюднено акт проголошення незалежності України. Наразі через повномасштабне вторгнення держава знову опинилася у скрутному становищі. Але завдяки захисникам та захисницям, волонтерам і нам самим Україна вистоїть.
Живе відвага в Україні. До незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір корогов. Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки. Державі Україна слава, героям слава навіки.